Чи є якесь визначення, воно, можливо, десь в літературі, в Вікіпедії або у тебе в голові, що таке зрада? Бо кожен це слово розуміє по-своєму. Для когось зрада – це з кимось переспати, для когось це інакше щось.
Тут, ну, це поняття, як і любов, як і вірність, як і дружба. Кожна людина наділяє їх своїми власними значеннями. Тобто ми не можемо тут сказати, що для всіх зрада це ось це. Тому що я багато маю клієнтів, які до мене звернулися, тому що вважають, що зрада – це коли він почав переписуватися з іншою, або особисто я?
А ти як вважаєш? Угу.
Там, де ми зав'язуємося емоційно, там починається зрада. Тобто, якщо, наприклад, я розумію, що мені якась дівчина сподобалася, тобто на роботі, на учобі, де завгодно, я просто зрозумів, у мене є стосунки з коханою жінкою, а мені хтось сподобався.
Угу.
І я починаю проявляти якусь увагу, будь-яку. Це неважливо, там, це або смс-очки, або лайки, вогники, або я починаю там якось з нею там спілкуватися по-особливому. В той момент, коли я зрозумів, що у мене до цієї людини є симпатія, і в той момент, коли я почав свідомо діяти з цією симпатією, для мене це початок зради.
Угу.
Хтось вважає, що зрада – це тільки коли переспали, тільки коли секс. Хтось вважає, що зрада – це там, коли він почав її писати, там, чи щось.
Я теж чув таке визначення, і я з ним погоджуюся, що зрада – це коли ти свідомо не контролюєш ситуацію. Типу, якщо от є дівчина, я кладу, вона поклала мені руку на колінко, і я розумію, що в мене є стосунки, я не забираю цієї руки. Це, типу,
Це вибір, да. Це в якийсь план, да, це теж вибір.
як вважаєш ти, чи в тебе є приклади людей, яких ти, з якими ти вів, консультував? Чи є приклади, коли можна пробачити зраду?
Та, звичайно, то слухай, у мене сотні клієнтів були, які проживали і проживають зараз цей досвід. Це настільки зараз, я не хочу сказати, ну, нормальна історія, але це настільки розповсюджена історія, що зараз, ну, в більшості стосунків так чи інакше це питання виникає, на жаль.
Ну, бач, я не бачу, наприклад, прикладу в собі, якби я це міг пережити. Ну, наприклад, ти би був з людиною, ти був з людиною, давай трошки твого досвіду додамо.
Давай.
Чи ти був би з людиною, яка тобі зрадила? Ти ж пробачив би це?
Дивись, ну, по-перше, якщо взяти мою, там, наприклад, моє життя до 24 років, воно було достатньо таким трошки розгульним.
Угу. До того, як в віру ти пішов.
І да, до того, як я, там, наприклад, навернувся до християнства, в мене було таке здебільшого достатньо розгульне життя. І я там в різних був стосунках, і в мене були ситуації, коли я був з кимось, і це хтось мені зраджував там з кимось іншим. Тому якби я особисто на це тоді дивився достатньо спокійно, холодно, але у мене не було тоді там супервеликого кохання і любові, і я не можу сказати, що я з цією там людиною якось десь пов'язував повністю своє майбутнє. В моменті це неприємно, але глобально дуже багата кількість людей живуть зараз так.
Я думаю, що це можна вибачити, якщо ти хочеш це вибачити. Тому що є ж люди різні. Є людина, яка потрапила один раз в зраду, один раз залетів чоловік, наприклад, і йому не сподобалося з точки зору того, де він опинився емоційно. Секс з іншою жінкою може бути фантастичним. Але він зрозумів, що це була там помилка, я вляпався, мені складно тепер себе поважати нормально якось. Тобто я ризикую зараз там своєю там сім'єю, дітьми, всім, всім, всім. І він від того, як чорт від ладану, відскочив. А є людина, яка залетіла в зраду, їй дуже все сподобалося, все класно, все чудово, і вона починає це там робити системно і багато. І тому, коли до мене, наприклад, приходять люди, які отак от один раз залетіли, обпеклися і вилетіли з того, і вони тоді розуміють, що вони могли втратити, і що там, ну, той секс, він не вартував того, чим ти ризикуєш. Тоді вони, звичайно, хочуть все по-іншому вже там будувати в своєму шлюбі, в сім'ї, і вони зовсім по-іншому цінують навіть сім'ю. Є такі чоловіки, які, наприклад, там один раз зрадили своїй дружині, зрозуміли, наскільки це не вартувало того і наскільки вони ганебно себе внутрішньо відчували, і вони...
Тобто ти радиш один раз радити.
Ні, ні в коєму разі. Ні, тому що це змінює уявлення людини про саму себе. Це дуже погана історія. Я просто говорю про те, що якщо вже так трапилося, люди вляпалися, от все, не обов'язково вляпуватися в це постійно. І можна з цього вийти, тому що я багато знаю людей, які потрапили в ситуацію, коли хтось комусь один зрадив, вони змогли це пережити, правильно вибачити, правильно почати довіряти. Тому що зрада, вона складна в тим, що людей б'є не стільки те, що він спав там, чи вона спала з іншим чоловіком. Б'є найбільше те, що я більше не можу довіряти, я не можу планувати з тобою майбутнє, тобто я не можу на тебе більше покластися. І от це для більшості людей б'є найбільше, тому що вони розуміють, що та модель сім'ї, яку ми до цього будували, і те, на що я розраховував чи розраховувала, я не можу більше цього робити, тому що ця людина, вона може діяти підступно, і вона може мене скривдити таким чином. Тому вилізти з цього можливо, але потрібно розуміти, що, наприклад, образа на іншу людину буде шкодити тобі. Тобто, якщо тобі там чоловік чи жінка тобі зрадили, ти можеш скільки завгодно на них ображатися і ненавидіти їх за це, але ця образа – це те, що буде в тобі сидіти. Не вони будуть страждати від того, тим більше не коханка чи коханець. Ти, як людина, яка ображаєшся, ти будеш від цього страждати, в тебе буде кортизол шарашити по організму з підвищеному рівні, і тобі буде погано, ти будеш втрачати сон, в тебе будуть мішки під очима, ти будеш про це думати, і ця зрада, вона в твоєму емоційному рюкзаку, вона буде цією цеглиною лежати, і ти будеш носити її стільки, скільки ти вирішиш. Тому що є люди, які носять її 5 днів, а є люди, які носять її 15 років, навіть після того, як вони розлучилися з тим чоловіком, у неї вже нові стосунки, але вона потім приходить на бесіду і з'ясовується, що вона не може вибачити першого чоловіка, який зрадив їй в 22 роки, а їй зараз 37, умовно. І таким чином потрібно розуміти, що це зрада, вона, ця образа, вона шкодить тобі, і потрібно її відпустити і вибачити заради себе, заради свого внутрішнього миру. Це не значить, що ти будеш продовжувати стосунки з цією людиною, ти можеш піти, якщо ти не хочеш жити з тим, хто тобі зраджує, без проблем. Але якщо ти хочеш спробувати дати цим стосункам другий шанс, Рано чи пізно тобі доведеться відпустити цей біль і спробувати з чистого листа. Друзі, якщо ви хочете ще більш детально розібратися в тематиці стосунків і навчитися будувати їх так, щоб ваша сім'я була щасливою, і ви хочете пройти ту кризу, ті складні моменти, які, можливо, є сьогодні в ваших відносинах. Я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Здорові стосунки». Взагалі, відносини між чоловіком і жінкою можуть бути в декількох стадіях. Може бути фаза здорові стосунки, коли все добре. Може бути хвороба, ми інколи сваримося, не розуміємо один одного, є певні конфлікти, але загалом жити якось можна. І третя фаза – це реанімація. Це коли ми на межі розлучення, це коли вже ми ходимо до всіх там психологів, сексологів, консультантів, робимо все завгодно, аби тільки врятувати, тому що у нас тотальне нерозуміння один одного. На курсі, який у нас називається «Здорові стосунки», ми будемо вчитися, як вийти з фази реанімації, перейти у фазу хвороби, коли у нас конфлікти, але жити більш-менш можна, і як з фази конфліктів, з фази хвороби вийти саме в здорові відносини, коли ми вже чуємо, розуміємо один одного, коли ми зрозуміли, які наші дії і чому призводять до такої реакції з боку чоловіка чи жінки. І таким чином ми зможемо з вами навчитися правильно будувати відносини. Тому що, на жаль, ми можемо 5-7 років отримувати якусь професію, але жодної години не витратити на те, щоб зрозуміти, як саме будувати стосунки. Тому, якщо ви хочете долучитися до такої програми, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на курсі.
Розкажи, як діяти, якби ти діяв, якби дізнався, що там твоєї партнерки є інший хтось, про кого вона думає, про кого вона будує з ним якісь плани.
Ой, моя відповідь не сподобається.
Або, бачиш, є порада пацанів би була, ми їдемо бити морду тому типу, і їй теж.
А що це дасть? Що це дасть?
<laughs> А є інша порада, що, можливо, це конкурувати взагалі нема сенсу.
Ні, конкурувати нема сенсу. Моя відповідь буде вкрай нетипова і дуже багатьом людям незрозуміла, навіть дивна для багатьох людей. Для мене, коли твоя кохана людина може подивитися в сторону, це значить здебільшого про те, що в наших з нею стосунках чогось не вистачає. От дивись, наприклад, ситуація. В тебе є кохана дружина, уявимо ситуацію. І ця кохана дружина тебе вранці гарно погодувала. Ти класно поїв, поснідав. Ти виходиш на вулицю і там, типу, шаурма, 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 шаурма. Якщо ти гарно вдома поїв, ти не голодний, ти виходиш на вулицю, тебе не спокусити ані шаурмою, і навіть якщо ти через 15 хвилин після сніданку вдома ти приїжджаєш на бесіду, де омари, лобстери, гарний ресторан і дуже все смачно, тобі говорять, все за наш рахунок, друзі говорять, пригощайся. Ти говориш, друзі, все люблю, люблю цю їжу, класна їжа, не голодний, тільки вдома поїв, нічого не хочу. Просто тому що ти не голодний. Будь-яка людина зі сторони, зовні, вона може підсвітити того, чого не вистачає в стосунках. Тобто, якщо, наприклад, моя кохана людина починає спілкуватися з кимось іншим, це значить, що, можливо, їй не вистачає чогось в наших з нею стосунках. Якщо, наприклад, я як друг приділяю їй мало часу, а який колега по роботі починає її уважно слухати, говорить їй якісь компліменти, якось кудись там до неї там дивиться на неї якимись там закоханими очима, чи він там ставить їй питання, він реально її цікавиться. Якщо я лопух, я цього не роблю, то він може за це її зачепити. Якщо я не допомагаю своїй коханій дружині там, чи дівчині, а хтось починає їй допомагати, а для неї цінна допомога, тоді він може її за це зачепити. Тому для мене будь-яка третя особа, яка з'являється в стосунках, вона підсвічує просто ті проблеми, той голод і ті пробіли, які є з мого боку, умовно. І тому я особисто вважаю, що нема сенсу ревнувати, там, бити комусь морду чи ще щось. Є сенс працювати над собою.
Чи неправильно в стосунках, якщо ви для танго потрібно двоє, знаєш, така пісня в польському рок-гурті.
Ну так, да, звичайно. Погоджуюсь.
Чи неправильно в стосунках говорити про це відкрито? От у мене, я познайомився з Катєю, наприклад.
Угу.
І Катя вміє гарно спілкуватися, вміє давати мені якісь тези, які мені потрібні. І чи правильно зізнатися партнеру, що є інша людина, яка може мені дати отаке? Чи ти б міг мені таке дати? Чи ти змінишся?
Дивлячись, як ми це говоримо. Якщо з точки зору маніпуляції по принципу, ага, значить, я з тобою в стосунках не отримую ось цього, а ось там є Наташа, яка мені це оце пропонує, тому ти якби пильнуй, якщо ти оце раптом не почнеш давати те, що мені потрібно, то тоді Наташини якби бали підіймаються в моїх очах. Це маніпуляція дешева, гнила, вона не потрібна, вона нічого не створить. Якщо ми говоримо про чесну, відкриту розмову, то тоді, наприклад, сказати, що послухай, ну, в наших стосунках мені дуже сильно не вистачає ось цього, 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 і я зміг це зрозуміти, тому що на роботі я спілкувався з дівчиною Наташою, і вона до мене дуже поважливим тоном говорила, і взагалі вона якось, ну, до мене ставиться з повагою. І я зрозумів, що ті моменти, в яких я відчуваю від тебе зневагу, я зрозумів, що мені дуже цього не вистачає, це дуже сильно мене емоційно б'є. Ну, ми в першому і в другому випадку розказали про Наташу і про те, що відбувається. Але в першому випадку ми намагаємося маніпулювати, а в іншому випадку ми намагаємося чесно сказати про те, що відбувається, і не з прицілом того, що якщо ти зараз не зробиш правильно, я піду туди, а з прицілом того, що інша людина підсвітила мені процес, який я зрозумів, і я би дуже був би вдячний тобі, якщо ти почуєш це і зможеш дати мені це теж в стосунках, тому що мені це важливо. І тому мені здається, що щирий відкритий діалог, він завжди працює. Просто люди дуже бояться про таке говорити, тому що дуже часто реакція буде неадекватною. Тому що якщо, наприклад, чоловік чи хлопець почує, що є там хтось на стороні, якийсь хлопець, який все, то частіше за все буде ота дебільна реакція, про яку ти говориш. Зараз їдемо бити морди, як будто щось дасть.
Знаєш, цікаво мені така штука. <laughs> Не... Бо коли ти розстаєшся, багато бачу прикладів. Я не хочу, щоб люди зараз асоціювали всі мої питання саме зі мною. Я <laughs> просто багато.
Асоціюйте саме з ним.
Я багато всякого почув від людей. І багато хто каже, що більше любити не зможе, знаєш? Отака штука. Скільки взагалі, як ти думаєш, скільки раз можна любити? Я питався в одного досвідченого, коротше, розумний дядько. Я з ним сидів, ми отако пили чарку, і я кажу, ну, тако, скільки ви можете раз за життя любити? Він каже, я любив 5, а він мені десь років 60. Кажу, і ще хочу. <laughs> У нього 5 одружень було.
Угу.
Я вважаю, що стільки раз не можна, бо це все рівно закріплено якимось гормональним фоном. Ти перший раз любиш, бо ти там гормонально це все відбувається. Другий раз, ну, цей сплеск гормонів не такий сильний. Третій раз не такий сильний. Восьме, ну, чуть-чуть.
Я взагалі не сприймаю любов як сплеск гормонів. Для мене любов – це не тільки емоція, це і рішення вольове. Тобто для мене любов – це увага чоловіка.
Давай не про любов, та, а давай про закоханість.
Закоханість? Закоханість. Багато людей плутають закоханість і новизну. Буває таке, я важливу ремарку і потім повернуся до того, що ти говориш. Мені інколи чоловіки говорять: Діма, у мене такий секс з дружиною був буденний, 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 а от там просто Оксана з'явилася на роботі, стажерка, і я з нею переспав. У мене така пристрасть, я просто закохався з першої секунди. Я говорю, це не закоханість, це новизна. Не плутай новизну і закоханість, коли в тебе є твоє звичний ритм життя, те, як ти звик жити, і те, як ти звик займатися сексом з дружиною, те, як ти звик працювати, те, як ти звик будувати стосунки з дружиною. В тебе є звичайна колія свого життя. І тут є новизна. Нова жінка, нові емоції, нема накопичених ніяких питань, нове тіло, нова слюна, новий запах. Все по-іншому. Не плутай новизну з пристрастю, це різні речі. Тому що якщо, наприклад, мені дуже подобається вираз, який я колись почув, що кохання – це те, що залишається після сексу. Це дуже такий, мені здається, влучний вираз, хоча я не намагаюся дати визначення, що таке кохання, але мені дуже подобається, коли люди говорять, що от кохання справжнє – це те, що після сексу залишається.
Це для чоловіка, напевно.
Да. Для жінок воно може бути трошки по-іншому, але для чоловіка – да. І от суть в тому, що якщо ми говоримо про таку закоханість емоційну, то насправді я не бачу сенсу, чому вона з роками має слабшати. От я не бачу сенсу. Дивись, ти займаєшся гумором. Якщо ти як комік, як людина, яка займається стендапом, з кожним роком працюєш над подачею, над своїми якимись жартами, ти вивчаєш нові джерела, ти дивишся, у тебе з'являється надивленість певна, на слух ти щось приймаєш. Розумно ж можна так зробити припущення, що з кожним роком твій рівень гумору буде ставати кращим. Якщо ти займаєшся в спортзалі і робиш правильні речі, там, правильно тренуєшся, правильно харчуєшся, відпочиваєш, мабуть, те, що в тебе з кожним роком там більше м'язів, кубики пресу, теж логічно. Якщо ти вкладаєш правильно гроші, з кожним роком в тебе може твій особистий капітал збільшуватися. Тобто у всіх сферах ми розуміємо ефект накопичення.
Я не розумію, чому ми не застосовуємо до стосунків те саме. Коли ти з кожним роком робиш правильні кроки, твої емоції, глибина почуттів, ставлення до людини, воно може збільшуватися.